Всім привіт, друзі! Ви на каналі компанії Gradient. Темою цього відео будуть допоміжні функції при ем ем а зварюванні, а саме Hot Start, Anti Stick, Arc Force та функція V R D. Поговоримо, як перевірити наявність цих функцій у зварювальному інверторі. Не забудьте підписатися на наш канал та інші соціальні мережі, обов'язково поставте лайк та напишіть коментар під цим відео. Гарного перегляду та поїхали! При покупці апарату виробником можуть бути вказані додаткові функції. Але це ще не означає, що функції присутні або працюють коректно. Тому важливо самому це перевірити та бути впевненим у якості апарату. Для перевірки будемо використовувати зварювальний апарат від торгової марки Megatech моделі STARARC двісті двадцять ел сі та звичайні струмовимірювані кліщі. Отже, чому ми вирішили використати саме цю модель? В ній присутні усі потрібні функції. Функції Hot Start та Arc Force регулюються. Функції V R D та Anti Stick вимикаються. Саме на цій моделі можна наглядно показати, як перевірити наявність функцій в апараті. До речі, на каналі є огляд цієї моделі, не забудьте переглянути посилання у описі. Перевірку почнемо з функції Hot Start. Hot Start – це короткочасне збільшення сили струму на початку зварювання, у момент торкання електродом місця зварювання. Ця функція створена для стабільного, якісного запалення зварювальної дуги. Наявність цієї функції досить суттєво покращує запалення дуги та створення зварювальної ванни. Як перевірити наявність функції в апараті? Для цього вам знадобляться струмовимірювальні кліщі. Функцію Hot Start у цьому апараті можна збільшити до ста відсотків, тому базовим струмом буде сто ампер. Саму ж перевірку побудуємо таким чином. Встановимо рівень Hot Start на нуль та перевіримо силу струму за допомогою кліщів. У випадку, коли функція вимкнута або взагалі відсутня, початкове підвищення струму не буде, та на кліщах зафіксуємо лише той струм, що був встановлений на апараті під час зварювання, а саме сто ампер. Далі встановимо Hot Start на рівні ста відсотків та знову перевіримо струм. У випадку наявності функції та її коректної роботи, кліщами можна буде зафіксувати короткочасне підвищення струму. Додатково нагадаємо, що підвищення струму у функціях Hot Start та Arc Force можливо лише до максимального значення струму апарату, що зазвичай вказується виробником. Перейдемо до функції Arc Force. Функція Arc Force стабілізує зварювальну дугу під час зварювання. У випадку, коли відбувається зміна довжини зварювальної дуги, зменшення дуги та, можливо, торкання металу, рівень струму підвищується та зменшує ризик прилипання електроду до заготовки.
Додаткова функція Arc Force допомагає при наявності на заготовці іржі або інших елементів, що заважають контролювати дугу та зварювальну ванну. Отже, як перевірити наявність функції Arc Force? Беремо струмовимірювальні кліщі. Функцію Arc Force можна встановити на рівні п'ятдесят відсотків, тому базовий струм буде сто ампер. Далі перевірку робимо таким чином. Встановимо рівень Arc Force на нуль та зварюємо з мінімальною довжиною зварювальної дуги. Фіксуємо значення кліщів. У випадку, коли функція вимкнута або взагалі відсутня, рівень струму буде дорівнювати встановленому на апараті. Далі встановлюємо Arc Force на рівні п'ятдесят відсотків та зварюємо в такий самий спосіб, фіксуючи показники кліщів. У випадку наявності функції та її коректної роботи можна буде зафіксувати підвищення струму у процесі зварювання. Наступною перевіримо функцію Anti Stick. Функція Anti Stick створена для того, щоб уникнути залипання електроду під час зварювання у момент його торкання металу. У цей момент апарат фіксує коротке замикання та зменшує струм. Одразу після цього можна буде продовжити зварювання. Перевірка цієї функції найпростіша. Вимикаємо функції Anti Stick та починаємо зварювання. Після шву довжиною у два-три сантиметри торкаємося металу та імітуємо залипання електроду. Додатково фіксуємо значення кліщів. Як можна побачити, зниження струму не відбулось. Далі вмикаємо Anti Stick та проводимо ті самі дії. Фіксуємо значення. У випадку наявності функції та її коректної роботи можна буде зафіксувати зниження струму під час залипання електроду. Останньою функцією буде функція V R D. Функція V R D знижує напругу холостого ходу. Відновлюється напруга лише безпосередньо перед самим зварюванням та створенням зварювальної дуги. Це допомагає уникнути можливості ураження електричним струмом. Зазвичай функція присутня на більшості зварювальних апаратів, не допомагає під час зварювання, але підвищує рівень безпеки зварювальника. Перевірка цієї функції досить проста. На допомогу також прийдуть струмовимірювальні кліщі. Перевіряємо напругу під час вимкнення функції. Для того, щоб побачити зміни на кліщах, потрібно короткочасно запалити дугу. Та також під час увімкнення. Ну що ж, друзі, у відео розказали, як перевірити новий апарат або перевірити той апарат, що уже давно є у вас в наявності. Не дивлячись на рівень робіт, що ви проводите, професійні, напівпрофесійні або побутові, ви завжди повинні бути впевнені у якості власного обладнання. Додатково, якщо будете перевіряти свій власний апарат, результат, будь ласка, напишіть у коментарях. Друзі, дякую за перегляд цього відео. Сподіваємось, воно було корисне для вас. Обов'язково підпишіться на наш канал та інші соціальні мережі. І, звичайно, не забудьте поставити лайк та написати коментар під цим відео. Дякую та до зустрічі!